Вітаю, друзі! Сьогодні 8 січня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами в студії Вадим Денисенко, політолог, політик, керівник аналітичного центру «Ділова столиця». Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю вас.
Ну і я пропоную, пане Вадиме, спробувати розібратися з тим, що відбувається зараз в геополітиці, тому що з Європи лунають заяви поки що неофіційно про те, що ніхто не повинен порушувати міжнародне право. Тепер ці заяви лунають на адресу Трампа. Раніше вони так само лунали на адресу Путіна. Намагається порівняти Трампа і Путіна, мовляв, це одне і те саме. Зараз говорять про те, що хтось на щось міняє, то в нас міняли Тайвань на Україну, тепер європейську безпеку міняють на Україну. Риторика Трампа дійсно посилилася після арешту Мадуро, так як називають зараз в Білому домі. От скажіть, будь ласка, пане Вадиме, як правильно зараз розуміти те, що відбувається з зовнішньою політикою Білого дому?
Ну, перше, що приходить в голову, це слово кураж. Тобто, станом на зараз Трамп знаходиться на куражі. Тобто, в принципі, безпрецедентна, насправді, ну, напевно, в світовій практиці останніх десятиліть історія із арештом Мадура <clears throat> закрутила голову багатьом. Плюс до всього іншого, великий вплив зіграло те, що американці змогли захопити саме російське судно в оточенні кількох російських кораблів і російського підводного човна, і росіяни обмежились тільки тим, що МЗС російський сказав, що, будь ласка, добре поводьтеся з членами екіпажу. Це все призвело до певного куража. І на фоні цього куража Трамп прекрасно розуміє, що в нього є невелике вікно можливостей для того, щоб на цих емоціях спробувати натиснути на тих фронтах, які для нього є найбільш вагомими. Саме тому знову реанімувалася історія із Гренландією. І саме тому Трамп вирішив, що наступного тижня треба робити пропозицію Данії щодо купівлі острова Гренландія. Я думаю, що ніякої купівлі острова Гренландія не буде, ніякого розриву стосунків з Європою не буде. В принципі, американці пропонують по максимуму для того, щоб взяти те, що можна, і в результаті після довгих переговорів американці вийдуть на те, що вони підпишуть якусь умовну угоду про надра Гренландії, назвемо її так, і посилення своєї військової присутності на цьому острові. Тому я думаю, що саме з цієї точки зору треба на це дивитися, але, на жаль, маємо справу із Трампом і будемо мати достатньо довгі і великі синусоїди на напрямку стосунків ЄС Сполучені Штати Америки, і, відповідно, це буде екстраполюватися на все те, що буде відбуватися або не відбуватися <clears throat> по лінії ЄС США Україна.
Це поглиблює зараз кризу у євроатлантичній співпраці, чи це ніяк не позначиться?
Ну, в принципі, мені тяжко сказати про поглиблення кризи, тому що ми маємо ситуацію, коли в НАТО є тільки одна армія – це армія США. І з точки зору безпеки, Трамп прекрасно розуміє, що європейцям можна викручувати руки, і ніхто нічого не зможе зробити по одній простій причині, тому що ніхто нікуди нічого не вкладав. Ну, там, в принципі, ну, всі ж прекрасно розуміють, що в Європа не має можливості захищатися від росіян без американської підтримки. Європа не має можливості протистояти будь-кому без американців. Саме тому говорити про поглиблення цієї кризи – це не зовсім правильна слова. Тобто потрібно говорити про поглиблення, скажімо так, про зміну концепції спілкування ЄС Сполучені Штати Америки, про те, що там Європа дуже повільно розуміє ті виклики, які перед нею стоять через Трампа. І насправді її змушує до чогось рухатися не Путін, як це не дивно, а саме Трамп. Але говорити про поглиблення кризи, ну, можна і так це назвати, але криза визріла тоді, коли європейці прийняли рішення, що не треба тратитись на власні армії.
Я вам скажу відверто, пане Вадиме, мені самому не подобається формулювання «криза євроатлантична», тому що я її особисто не бачу. Але вибачайте за цю таку провокацію, яка щойно була, вона свідомо чи ні, глядач напише, бо дійсно, ну, це просто зараз змінить відношення європейців до власної безпеки, вкотре, після риторики, яка була навесні 25-го року. І от після такої непростої розмови, яка буде однозначно продовжуватися, тому що справді вбачаю якусь угоду про Гренландію, вона буде. Уже колега Марко Рубіо наступного тижня буде в Вашингтоні, вони будуть про це говорити. Європа в цій частині дійсно може виторгувати собі більший захист від Америки, віддавши Гренландію, бо про це пише сьогодні західна преса.
А яким чином? Тобто в даному випадку,
Ну, пане Вадиме, я перепрошую, але журналісти видумують такі конструкції, я їх мушу озвучити, тому що це запускається такий наратив. Хоча, ну, він дивний, споживач його просто бере до уваги, і це, ну, виглядає дуже цікаво. Перепрошую.
ну, дивіться, я не уявляю собі, яким чином це можна зробити. Тобто, і ще раз повторюся, Європа на 95% залежна від безпекового фактору зі сторони Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто, не 95-90%. Але вона катастрофічно залежна від Сполучених Штатів Америки. І від того, що віддасться Гренландія чи не віддасться Гренландія, армія з неба не впаде, армії, тобто, з неба не впадуть, і озброєння з неба не впаде. Всі прекрасно розуміють, що європейцям потрібно кілька років для того, щоб настирливо працюючи отримати боєздатні армії, які можна було об'єднати в єдину якусь воєнну силу на території Європи.
Щодо <clears throat> всього іншого, можна вигадувати конструкції, можна говорити про якісь покращення, погіршення, але, ну, ми всі прекрасно розуміємо, що станом на зараз в Європі є одна глобальна проблема – це відсутність безпекового фактору через відсутність власних армій. Це унікальний випадок, ну, не унікальний, насправді, неправда, не унікальний випадок, але це той випадок, коли ти маєш гроші, але вважаєш, що гроші тебе захистять тоді, коли захищає насправді тільки армія. І історія знала достатньо багато прикладів, коли подібні речі не спрацьовували. Ну, найближчих для нас сусідів це Новгородська республіка, яка впала під ударами Івана Грозного, хоча мала достатньо грошей для того, щоб, напевно, все ж таки мати певні армії. Але вони вирішили, що торгівля важливіша. Ну, але про це можна багато говорити, але ще раз повторюся, зараз Європа має одну велику проблему. І цю проблему вона вирішити не може в короткостроковій, в перспективі там 1 чи 2 років. Мінімум 3-4 роки потрібно для цього. Але якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то, напевно, на сьогоднішній момент ми можемо говорити чітко, що завдяки чи незважаючи на Трампа, тут уже кожен скаже, як він захоче, Сполучені Штати Америки взяли курс на дві вагомі речі в світовій політиці. Перша річ називається контролювати ціну на нафту і в перспективі логістику цієї нафти. І друга історія – це спроба взяти під контроль ключові логістичні маршрути, ключові морські логістичні маршрути, буде правильно так сказати. І тут ми маємо справу з Гренландією, яка є одною із вагомих точок північного морського шляху, є <clears throat> Панамський канал, і цікаво буде подивитися, чи не буде щось відбуватися із Суецьким каналом. Ну, є це як мінімум три точки, на яких Сполучені Штати Америки, очевидно, будуть концентруватися найближчим часом. І їм це потрібно виключно для одної історії. Їм потрібно це для протистояння з Китаєм. Тобто на сьогоднішній день можна з великою долею ймовірності спрогнозувати, що ключова задача Трампа в переговорах з Сполученими Штатами Америки – вийти з козирями. Минулий рік він програв Сі Цзіньпіню по одній простій причині. У Сі Цзіньпіня був козир під назвою рідкісноземельні метали, без яких не може розвиватися штучний інтелект і взагалі економіка 21 століття. В кінці минулого року Китай і США домовилися, що на рік вони заривають цю сокиру війни, і вони рік не воюють за рідкісноземельні метали, там, ну і так далі, і так далі. Трамп, чи не Трамп, нема значення, Сполучені Штати Америки прийняли рішення про те, що вони беруть цей виклик, але вони на наступний раунд переговорів хочуть прийти вже з більш сильними позиціями. Ці сильні позиції називаються контроль над великою частиною нафтових країн, і я думаю, що в США мають шанси цього добитися. І друге, це спроба вклинитися в ключові морські логістичні маршрути для того, щоб Китай не почував себе там як риба в воді. Тому що Китай насправді тихою сапою зробив неймовірно багато для того, щоб з однієї сторони контролювати або мати впливи в ключових точках морських шляхів світу. З іншої сторони, Китай робив неймовірно багато для того, щоб диверсифікувати свою нафтову залежність і працювати із цілим рядом країн, звідки він отримував нафту із достатньо непоганим дисконтом.
Пане Вадиме, я от, слухаючи вас, таке складається враження, коли глядач послухає, то нібито Трамп – це лише про гроші. І це дуже легко заходить, бо постійно ж говоримо, ну, перепрошую за це, не хотів би говорити про президента США, Трамп барига, Трамп заробити, але ж, ну, це наратив в Україні, який дуже широко поширений. До приходу Трампа вдруге в Білий дім ми чули багато заяв про його протекціонізм. Це стосувалося і економічних, і внутрішньополітичних питань, тобто відмова від зовнішньої політики, але, можливо, через низку різних обставин, в тому числі невдоволення американцями його зовнішньою політикою, змінився дискурс Трампа і змінилася на практиці його позиція. Ми бачимо і захоплення танкерів і так далі, про що ми говорили. А під загрозою був статус США як світового поліцейського. Трамп розділяє, на вашу думку, зараз ці всі речі, гроші окремо, роль поліцейського окремо, чи він не переслідує взагалі повернення до, ну окей, я вважаю, що не відходили, але повернення до ролі поліцейського взагалі світового.
Ну, поки що США не являються світовим поліцейським, для цього немає ні бажання, ні сил. Тобто, в принципі, вони точково показують, що якщо ви виходите з-під контролю, ми можемо <clears throat> хірургічними методами повертати вас на місце.
Ну, а це не одне й те саме, пане Вадиме?
Тобто, ну, це трошки інше, ніж те, що було раніше. Тобто раніше, що таке холодна війна була? Холодна війна передбачала те, що ти воюєш за свого союзника, і ти готовий до наземних операцій в тому числі. Трамп не готовий до наземних операцій, Трамп готовий до точкових хірургічних втручань, і страх наземного втручання інколи стає більшим, ніж, в принципі, бажання там відстояти певні там свої принципи, погані вони чи хороші, це не має жодного значення. Тому в даному випадку поки що ще дуже рано про щось говорити, тому що ми побачили тільки одну точкову кампанію під назвою «Венесуела» плюс два кораблі, два танкери. Чи є сили в Трампа грати в більш широкі ігри? Поки що сказати достатньо складно. Зараз реперною точкою буде Іран. Тобто ключовою точкою, з моєї точки зору, буде Іран, де ми побачимо, буде все-таки дотискати Трамп цю історію чи ні. Для нього це дуже спокусливо, для нього це дуже важливо, тому що якщо ти будеш мати Іран і плюс Венесуела, ну тоді ти точно контролюєш ціни на нафту, ну, плюс свої стосунки з арабськими, з перськими монархіями, ти <clears throat> будеш мати Монархіям Перської затоки, вибачте, ти будеш мати контроль над ціною на нафту в усьому світі. І для нього це було б дуже спокусливо. Але зараз за цим треба буде послідкувати, як воно буде виглядати. Але поки що все ж таки ще говорити про повернення до світового поліцейського, ну, я б ще не поспішав би.
Угу. Ну, принаймні, я, знаєте, себе тішу тим, що хоча б якісь ознаки того зараз з'явилися. Бо раніше про це взагалі не доводилося говорити. На жаль, і ми стояли перед загрозою того, що вісь зла, яка чітко вибудувалася за Байдена, Іран, Північна Корея, Китай, Росія, вона настільки набула масштабу, що, ну, здавалося, що це вже незворотній шлях. Але події в Ірані, про які ми будемо ще говорити, це сьогодні не є темою нашої розмови, ну, принаймні я не планував, ну, там дійсно розвертаються дуже цікаві події. Сподіваюся, що все ж таки там трішки допоможуть протестувальникам дотиснути ситуацію, і це суттєво змінить взагалі розклад сил на Близькому Сході, ну, принаймні спробує змінити. А я хотів би повернути нас, пане Вадиме, до історії з переговорами. Буквально сьогодні Умеров, який, ну, фактично є сьогодні головою переговорної групи, Буданов поки що не став формально ним, немає змін в указі, то він повідомив про те, що за 2 дні проведено 3 зустрічі з американськими представниками щодо досягнення мирної угоди. За 2 дні 3 зустрічі. Ну, як на мене, це багато, бо взагалі не планувалося в Парижі ніяких зустрічей з американцями. Сьогодні дії Трампа, про які ми говорили, наполегливість у переговорному процесі щодо припинення російсько-української війни. Що для вас особисто це означає? Чи я не так це, можливо, бачу?
Ну, ні, все правильно ви бачите. Тут, з моєї точки зору, треба дивитись на кілька аспектів. Перший – це кураж Дональда Трампа, я повторюся. Він справді на куражі вважає, що він може достатньо багато натиснути. Він правильно мислить, що це вікно можливостей.
Звичайно.
Другий момент, <clears throat> його хтось запевнив, і він вирішив, що так буде правильно, що прийшов час тиснути на Російську Федерацію. Звідси і заява Ліндсі Грема, між іншим, про те, що є зелене світло на цей законопроект про санкції проти тих країн, які торгують російською нафтою.
Мгм.
В принципі, це історія, яка вкладається в ту канву, що Дональду Трампу хтось нарешті пояснив, що перше, Путін його водить за ніс, і це дуже погано впливає на внутрішні рейтинги республіканської партії Трампа, зокрема.
Мгм.
Саме тому було прийнято відповідне рішення. Але що тут є для нас важливим, що нам потрібно тут розуміти? Нам потрібно розуміти, що для Трампа тут ситуація він-він.
Якщо Путін злякається і Путін погодиться там на переговори, сідає швидко за стіл і погоджується цей свій план, 20-пунктовий план, він переможець, він добився миру. Якщо Путін не погоджується на це діло, Трамп продовжує тиск на Російську Федерацію і говорить: я роблю все від себе залежне і не звинувачуйте мене в тому, що я не підтримую Володимира Путіна. З моєї точки зору, тут є другий аспект, <clears throat> який лежить в психології Володимира Путіна. Путін завжди в подібних випадках закривається в куточку і мовчить.
Так.
Тобто, в принципі, він тягне час. Тобто ніколи в житті Путін не йде з відкритим забралом, Путін ніколи не починає контрвійну. Він просто замовкає і чекає. Він вважає, що час все перемеле, емоція спаде, з'явиться якась інша козирна карта. І, в принципі, достатньо часто йому це вдавалося. Тобто, давайте згадаємо із річної давнини події в Сирії. Вони хоч якось залишилися на своїх базах, і ці бази, в принципі, досі зберігаються. І стосунки з нинішнім керівництвом Сирії, в принципі, більш-менш застабілізувалися.
Абсолютно.
Там вони не мають проривів, але й не мають якогось негатива. Тому я думаю, що станом на зараз Путін буде робити все від себе залежне для того, щоб тягнути час і дивитися за тим, як розвивається ситуація. Особливо на фоні того, що я не вірю в те, що Трамп має можливості повністю прикрити роботу тіньового флоту. Тому <clears throat> в даному випадку нам треба буде знову слідкувати за тим, що буде або не буде відбуватися в Індії.
Ну так.
Тобто на Китай США поки що не тиснуть, тому проговорили з вами, що там трошки інша логіка буде.
Мгм. Мгм.
На Індію США будуть тиснути, наскільки я розумію, і тут у мене є велике питання, наскільки вони зможуть дотиснути Індію для того, щоб вона не купувала російську нафту. Якщо це стається, це справді буде ну, дуже серйозний удар по російському бюджету. Якщо цього не стається, в принципі, ну, бюджет іще провалиться на 10%, але це не буде катастрофою для Росії.
Мгм.
Тому, от, на жаль, в принципі, ми маємо ситуацію, коли я не вірю в швидкий мир, я не вірю в те, що після захоплення танкера, <clears throat> двох танкерів, точніше, і прийняття закону Ліндсі Грема, ми отримаємо ситуацію, коли там через 2 тижні Путін приходить і говорить: все, я підписую мир, я починаю переговори.
Мгм.
Думаю, що логіка буде така: тобто пару тижнів, кілька тижнів, можливо, пару місяців Трамп буде тиснути, потім знову він скаже: давай сідати за стіл переговорів, і <clears throat> тут ми вже не знаємо, чи це буде наша пісня гарна й нова, що ми маємо її знову, чи, в принципі, тут уже будуть якісь поступки зі сторони Російської Федерації. Все буде залежати від того, як буде розвиватися ці відповідні блокади російської нафти.
Ну, пане Вадиме, воно то виглядає дуже реалістично, що ви говорите, але у мене не зростається один момент. Якщо Трамп вже починає тиснути на Росію через те, що вона не йде на поступки, це очевидно. Венесуела, російські танкери, ну, взагалі це феєрична історія. Я просто два слова. Колеги наші в студіях говорили, що, ну, подивіться, американці, мовляв, відпустили танкери, не поспішайте. Ще не зрозуміло, що з ним буде. Давайте пару днів, ну, вичекаємо, бо події можуть розвиватися дуже за непередбачуваним сценарієм. І справді те, що сталося, це, ну, реально не просто кураж, це суперкартинка, коли під охороною трьох військових кораблів Росії танкери американці просто беруть під свій контроль. Ну, це виглядає феєрично. Я до чого веду? Що на тлі такого куражу, тиску на Росію, переговори не зупиняються. Якщо, ну, от ви говорите, тисне, переговори на паузі, але вони йдуть. Для чого тоді?
Вони йдуть з Україна США, тому що логіка американців була дуже проста. Вони повинні з Україною домовитися абсолютно про все. Станом на зараз, наскільки я розумію, там на 99,9% ми про все домовилися. Тобто американці хочуть прийти до росіян і сказати: дивіться, от пакет домовленостей, який ми погодили.
Мгм.
І він, в принципі, відповідає тим пропозиціям, які давав Дмитрієв, Ушаков, неважно, хто там давав, на всіх попередніх речах. Тому ми вам пропонуємо, по суті, ультимативно, от вам пакет, давайте на нього погоджуватися і перестаньте, пробачте на слові, бикувати. Оце от, якщо дуже коротко, логіка США.
А чи не відбувається зараз, наприклад, це знову як варіант, те, що моє припущення, що зараз американці просто ведуть переговори з Україною як посередники Росії?
Ні, я не думаю. Тобто я, чесно кажучи, після того, як Путін зробив заяву про те, що на Валдай напали, і так далі, і так далі, Путін весь час виходить з переговорного процесу. Тому тут, ну, це точно некоректно говорити про те, що США ведуть переговори як посередники Росії. Вони з першого дня, насправді, з овального кабінету, з того, що я знаю, в всякому разі, вони говорили в Україні про те, що дивіться, перестаньте займатися романтичними історіями.
Мгм.
Ми граємо в дуже прагматичні речі і поставтесь до переговорів прагматично.
Мгм.
Є речі, які можливі, є речі, які неможливі. І давайте от сідати за стіл переговорів і з прагматичними речами. А з приходом Кушнера, ну, в всякому разі, це співпало, він не він, це не має значення, але з його появою в переговорній групі з'явилася дуже чітка системність. Тобто, коли ми з вами говорили, між іншим, про те, що вони розділили всі ці 28 на той момент пунктів на 27 і 1, коли 27 – це все, а 1 – це території, вони фактично про все проговорили, і, наскільки я розумію, зараз шукаються останні штрихи для територіального питання.
Да. Мгм.
Тобто все інше – це речі, які так чи інакше, вони, з моєї точки зору, практично погоджені.
Україна зараз ці всі історії, я маю на увазі наша переговорна група, вона намагається знайти формулу найбільш прийнятну для замороження війни чи тягне час. Зеленський на Кіпрі вчора сказав, що впродовж наступних 6 місяців, коли Кіпр буде головувати в Раді Європейського Союзу, є шанс закінчити цю війну. Мені в один в один ця заява нагадує заяву навесні минулого року від нього, де він говорив про те, що ну, поки що не видно закінчення. Так, тоді вже на початку червня президент сказав, що можливо до червня 26-го ми закінчимо війну, тут де якась певна кореляція є, але повертаючись все-таки до наших позицій, на вашу думку, ми затягуємо час чи шукаємо формулу зараз?
Ну, дивіться, ми шукаємо формули, але ми залежні від позиції Володимира Путіна, дуже сильно залежні.
Угу.
Тому в даному випадку я так розумію, що ці ключові речі, які були запропоновані в цих 20 пунктах уже, Україна де-факто погодила. Тому тут говорити, що ми тягнемо час, ну точно неправильно. Тобто ми зараз, ну, доточуються деталі, робляться якісь там правки, але це все вже антуражні речі. Ну, антуражні неправильне слово, але це вже додаткові речі або технічні речі. Тобто ключові політичні питання, наскільки я всякому розумію, де-факто Україна погодила.
Ну, а чому тоді європейці відмовилися представляти план гарантій безпеки? Макрон же обіцяв, ми все представимо 6 числа, ну щось не зрослося.
Ну, буде не 6-го, буде 12-го. Тобто в даному випадку це все речі, які вони рухаються. Тобто вони, в принципі, наскільки я розумію, безумовно, якісь там бокові переговори через когось із росіянами ведуться. Тобто якісь контакти є.
Угу.
Але як і будь-який переговорний процес, ну це процес. Тобто його не можна, знаєте, вкласти в рамки і сказати, що в тебе дедлайн, інакше в тебе будуть штрафні санкції. Тобто так воно не працює, на жаль.
Пане Вадиме, ну просто я повторюся, я бачу, що американська сторона зацікавлена пришвидшення, а європейці, ну давай 2 тижні ще почекаємо, 3.
Ну, я не погоджуюсь з цим. Тобто тут воно не зовсім коректно буде говорити про те, що європейці тягнуть, європейці нічого не роблять. Тому думаю, що це точно не зовсім коректно.
Пане Вадиме, я вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Ми, друзі, проговорили дуже важливі чутливі моменти для України, в першу чергу в контексті нової геополітики Дональда Трампа, нового дихання від діпстейту, яке за Трампа набуло, ну, зовсім нових форм. Наскільки це нам допоможе, ми обов'язково будемо слідкувати за цим далі і разом з паном Вадимом і іншими нашими колегами будемо це обговорювати на каналі, тому не забувайте перевіряти свої підписки, коментувати, ну і, звісно, шерти відео. Це допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube. Дякую вам, пане Вадиме.
Дякую.